До потерпілого маєте запитання, пане захисник?
Так, ваша честь, якщо дозволите. Підскажіть, будь ласка, ви, ну, пам'ятаєте всі обставини, як відбувалася конфліктна ситуація? Ви українську мову розумієте чи лучше на русском?
Лучше на русском.
Лучше на русском. Ну, с позволения суда. Вы точно помните все обстоятельства, которые вы сейчас рассказали? Это точно, так оно и было на самом деле.
Да.
Подскажите, пожалуйста, а раньше вы говорили, что вы ничего не помните, я процитирую. Я помню только отрывками, я был под адреналином и стрессом. Я бы хотел понять, что случилось, и восстановить событийный ряд.
Я процитую.
Вы это писали? Говорили такое? Вот с переписки приобщен к материалам уголовного производства. Плохо, что прокурор забыл материалы взять, это все как бы есть в материалах дела. Хорошо.
Не высказывал.
Вы тэквондо, да, занимаетесь?
4 года.
4 года. Ну, тэквондо, понятно.
3-4.
А какой у вас рост? Сколько сантиметров?
Метр 87, метр 85.
1,87 м. Ну, а вес какой у вас?
90-100.
90-100. Ну, вы потужный в своем возрасте. Дальше вопрос. Вы знаете, что такое буллинг? Вообще понятие буллинг? Известно вам?
Да, знаю. Известно.
В школе вы лично буллингом занимаетесь или занимались?
Нет.
Я протестую проти цих питань, це взагалі не стосується нанесення тілесних ушкоджень.
Це стосується конфліктної ситуації.
Ми зараз саме нанесення тілесних ушкоджень, які відбулися згідно клопотання. Ну,
Пане прокурор, почитайте своє клопотання, що ви там написали за конфліктну ситуацію.
Добре, наступне запитання.
Ми зараз і задаємо ці питання, що стосуються булінгу, щодо первопричини того, що відбулося.
Пане захисник. Пане захисник.
В отношении вас родители обращались о том, что вы совершали буллинг? В органы национальной полиции писали в отношении вас заявление? Одноклассников. Там несколько было ряд заявлений, мы тоже их приобщали, мы хотели уточнить, в полицию его вызывали или не вызывали по факту буллинга с его стороны.
Ще запитання.
Хорошо, ну, если по буллингу нельзя задавать вопросы, одноклассникам вы скидывали видеозапись, где написано свидетельство об усыновлении. Такие видео вы делали, скидывали? Хорошо. Девушкам вы скидывали видео с элементами порно?
Ближче до справи.
Ваша честь, ми долучили відеозапис, яку скидував, стосується суті конфлікту. Якщо суд вважає, що це не стосується, при дослідженні доказів ми звернемо увагу на ці відеозаписи, які безпосередньо потерпілий скидав. І це і є підставою, причиною цієї конфліктної ситуації, що він займався булінгом і це все відбулося. Якщо ви, головуючий, знімаєте ці питання, тоді ми питання ці задавати не будемо, лише звернемо увагу, коли будемо досліджувати письмові докази і відеозаписи. Ми і хотіли спочатку дослідити письмові докази. Те, що прокурор забув взяти з собою матеріали справи, ми ж у цьому не винуваті. Це було продовження конфліктної ситуації. Якщо головуючий хоче зняти це питання, тоді у нас прохання дослідити матеріали справи і потім вже задати всі питання після дослідження відеозаписів, після дослідження письмових доказів, тому що зараз треба дослідити докази. Ті питання, що ми задаємо, прокурор каже, що воно не по суті, і суд, не досліджуючи доказів, теж не може якби зрозуміти нашу позицію захисту. Тому прохання у нас провести додатковий допит після дослідження письмових матеріалів, як ми це погоджували під час підготовчого судового засідання. Дякую, ваша честь.
Відбувся конфлікт, ви ж, напевно, розвернулися, чи ви так і стояли розвернуті спиною?
Ваша честь, у нас зауваження. Прокурор 4 рази задає одне і те саме питання. Він же, свідок відповів, що він не бачив.
Була закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та трьох.
У нас заперечення, ваша честь. Експертизу ми не досліджували, це не питання. Ми заперечуємо проти того, що прокурор читає експертизу.
Це випадку того та немало того, напевно.
Заперечуємо, прокурор дає свідчення.
До свідка, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Вам на українському можна питання чи на російській? Як вам зручно?
Больше надо спросить.
Лучше на русском. Вы успокойтесь, мы просто хотим услышать правду, никто на вас не давит, поэтому, пожалуйста, успокойтесь, первое. Второе, хотел вам задать вопрос. Вы в школе преподаватели говорили, что такое буллинг? Вам известно это понятие? Что такое буллинг?
Ну, да, нам рассказывали, что были.
Рассказывали. Скажите, пожалуйста, со стороны распространял неправдивую информацию интимного характера в отношении...
Є, булінгом займаються, так?
Буллинг присутствует, да, по всем вызовам. Не знаю, где
Від малих до великих, так?
Ваша честь, зробіть зауваження прокурору, цей сарказм недоречний.
Вирішили.
Ви звертали увагу, що це діти, треба і звертатися до них якби, належним чином. Якщо прокурор це так собі дозволяє, ми якби просимо внести зауваження йому на це.